Телесик. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, вони були вже старенькі, а дітей у них не було. Сумували вони, сумували, аж ось баба й каже: «Давай, діду, зробимо колисочку, то я покладу деревинку в ту колисочку та й буду її колихати. От буде мені хоч гарна забавка». Дід не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, зробив колисочку. Поклала баба деревинку в колисочку, колисала, колисала, ще й пісні співала. Аж ось одного дня вранці дивляться, а в колисці з'явився маленький хлопчик. Зраділи вони, назвали його Телесиком. Росте Телесик, росте, і став він дуже гарним і розумним. Одного разу каже Телесик: «Зробіть мені, тату, золотий човник та срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати». Дід зробив йому човник та весла, і Телесик поплив річкою. От мати йому їсти носила до берега і завжди казала: «Синочку, як почуєш мій голос, пливи до берега, а якщо чужий, пливи далі». Одного разу відьма змія підслухала, як мати кличе Телесика, і вирішила його обдурити. Пішла змія до коваля та й просить: «Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері». Коваль і скував. Змія пішла до бережка й стала кликати: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А Телесик подумав, що то його мати кличе, та й приплив до бережка. А змія його мерщій схопила з човна та й понесла до своєї хати. А в хаті чекала змію її дочка, зміючка Оленка. «Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу». Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «Я ж не вмію, як його сідати?» Та й поклав на лопату руку. «Так, каже, та ні, сідай зовсім». Він поклав на лопату голову. «Отак, може?» «Та ні, бо ні, сідай увесь». «А як же, хіба так?» Та й поклав ногу. «Та ні, бо, каже зміючка Оленко, ні, не так». «Ну так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як». Оленка й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч, і дверцята в печі замкнув. А сам вибіг з хати, заліз на височенне дерево та й сидить.
От змія прилітає з гостями, а Оленки немає. Тим часом гості посідали за стіл, а змія вийняла з печі те, що там спеклося, подала гостям. Вони їдять, думаючи, то Телесик. Поїли, повиходили на двір та й почали хвалитися, як вони Телесика з'їли. А Телесик з дерева: то ви оленчиного м'ясця поїли. Вони почули, нумо шукати, та й угледіли Телесика на дереві. Кинулись до дерева та й почали його гризти. От-от уже перегризуть, вже то дерево тріщить. Сидить сердешний Телесик, от-от дерево упаде, от-от доведеться пропасти. Аж тут летить собі одно гусенятко, відбилось, на силу летить. Телесик до нього: Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та віднеси додому. Сідай, каже гусеня, та й ухопило Телесика на крила. Та втомилось сердешне, так низько летить. А відьма змія за ними женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло Телесика додому. Телесик заглянув у віконечко та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик з надвору: «А мені?» Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, хтось наче озивається, говорить баба. Зирк у вікно, аж там Телесик. Дуже старі зраділи, завели Телесика до хати, а гусеня тим часом ходить по двору, голодне. Телесик каже: «Нагодуйте його, коли б не гусенятко, то мене з вами й не було б». От вони нагодували й напоїли те гусеня, ще й під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.